Сьогодні будемо говорити про те, як українці вчитимуть інформатику, про те, як виглядає український айтівець, та ні слова про штучний інтелект. Ну, просто так вийшло цього разу. Це 111-й випуск новин на DOU, новин українського та світового IT. Більше ігор, інтерактиву та рефлексії. Школярам почали викладати оновлену інформатику. Як виглядає новий курс? Нагадаю трохи історію. 1,5 роки тому Мінцифри заявили, що будуть робити новий курс з інформатики з урахуванням усіх сучасних технологій та підходів до вивчення і всього такого. Минулого року запустили пілот. Він там проходив типу в 50 школах чи в 300 школах, і це було вивірено з соціологічної точки зору, тобто там були і сільські школи, і міські, і містечкові, так же можна зараз сказати. Коротше, пілот пройшов успішно, там дуже гарні відгуки від вчителів. Здається, тільки 5% рекомендують ці матеріали в разі подальшого допрацювання, тобто 95% схвалюють їх просто в такому вигляді, як вони є. До цього доклалось багато організацій, там і USAID щось підтримував, здається, і ЮНЕСКО точно підтримували, з компанії Genesis брав в цьому участь. І от зараз ширше розкочують цю програму. Я так розумію, вона зараз прям, ну, не прям обов'язкова, але вже доступна для всіх. І там купа методичних матеріалів. До речі, з ними можна ознайомитись у статті, там є посилання, прям такий Google Doc, де все докладно розписано. І є блок про інформатику на Дія освіта. І що тут сказати загалом? Загалом виглядає все дуже прикольно. Особливо мені подобається не тільки те, що вони туди додали Python і JavaScript, а що там чимало працюють з методологіями. Тобто там у кожному уроці передбачений блок з рефлексією. Загалом це все розбито на декілька напрямків, і я так розумію, що в межах кожного класу для кожного напрямку виділена якась кількість годин. Це цифрова грамотність, цифрове громадянство, аналіз даних та моделювання, обчислювальне мислення та програмування і медіатворчість. Коротше кажучи, виглядає як прикольний курс. Якщо серед глядачів є ті, хто по ньому вже вчились, розкажіть в коментарях, як вам. І так як це перший випуск після 1 вересня, поділіться в коментарях, що школа вклала в вашу IT-освіту. Ну, окрім там ігор під час уроків інформатики. Хоча про них теж розкажіть. Дуже давно і не перший раз кажу про важливість англійської. І от сьогоднішній партнерський блок знову про неї.
Для багатьох з нас на англійську ніколи не вистачає часу, чи просто не цікаво, чи бракує мотивації, чи дисципліни, чи ще мільйон важливих чи. Так от, всі ці проблеми можна вирішити, знайшовши гарну школу англійської. Я раджу Englishdom, найбільшу онлайн-школу англійської в Україні. Окрім уроків один на один з викладачем у онлайн-підручнику тут є тематичні розмовні клуби, можна просто вибрати цікаву для вас тему і піти про неї поспілкуватись. Є мобільний додаток для тренування англійської. А менеджер підтримки гарантує прогрес, бо ви ніколи не лишитесь на самоті з тим, що щось не виходить. Englishdom створює таку екосистему продуктів, що не вивчити англійську, перебуваючи в ній, стає неможливо. А для того, щоб зрозуміти, на якому ви рівні та з чого краще почати, у Englishdom є безкоштовний пробний урок. За промокодом DOU15 Englishdom дає знижку 15% при купівлі курсу. Всі посилання в описі під відео. Виконавчою директоркою IT Ukraine Association стала Марія Шевчук. Вона розповіла DOU про свої пріоритети на новій посаді. IT Ukraine – це організація індустріальна, в яку входить багато великих IT-компаній, і от у організації змінився керівник. Марія має великий досвід співпраці з організаціями, які співпрацюють з державами. Зазначається в довідці про її біографію, що вона мала досвід в програмах інтернаціоналізації для українських компаній до ЄС, США, Канади, країн Азії та Африки. Співпрацювала з міжнародними організаціями та проектами технічної підтримки, зокрема USAID. І якщо говорити про її пріоритети, стануть посилення співпраці з владою, зокрема з Мінцифрою та Мінекономікою, та укріплення міжнародних партнерств. А якщо говорити про проблеми, то, за словами її, головними викликами для української IT-індустрії зараз є розвиток утримання талантів, а також поглиблення обізнаності про IT-потенціал України. Коротше, незрозуміло, чи щось зміниться в їх діяльності, будемо спостерігати. Експорт українських IT-послуг у липні 2023 року перевищив минулорічні показники. В липні менше, ніж в червні, але більше, ніж в липні минулого року. Але менше, ніж в липні позаминулого року. Тому таке. Українці запустили чат-бот, який уміє моніторити частоти російської авіації і шукати найближче укриття в Києві. З'явився бот новий, який повідомляє про тривоги, називається «Український єнот». І DOU поспілкувалися з його розробником, і в них там в чому прикол? Можна підписатись на сповіщення, тобто в Телеграмі щодо свого регіону, але вони ще й кажуть, що вони ще й моніторять оці військові частоти, І по ним, коротше, там в боті можна написати, натиснути кнопочку «Підписатись». Ще не дуже зрозуміло мені стало, як саме це працює, але про щось там русня в відносно відкритих ефірах говорить, і це можна якось послухати. Цікавий ще момент, що вони там збираються моніторити радіаційну обстановку і все таке, і цікавий момент, що розробники кажуть, що вони планують преміум підписку, щоб заробляти гроші, чи принаймні збирати гроші. І я подумав, що було б цікаво запитати у вас, глядачі, а за які з цього сегменту апок ви б готові були платити? За які функції чи за які фічі? Зрозуміло, що вони там обіцяють робити більш якийсь цікавий аналіз щодо того, що вилетіло і куди летить, але загалом, наскільки я розумію, логіка повітряної тривоги, вона ж не в тому, що летить конкретно в тебе, а в тому, що коли воно летить, ти ніколи не знаєш точно, куди воно впаде. Коротше кажучи, як ви думаєте, і чи готові ви були б платити за якісь фічі, якби там, я навіть не знаю, що, виявляли якось більш оперативно, що саме летить і куди саме, і чи довіряли б такій інформації? І ще цікаво, якщо хтось, опираючись на неї, прийме якесь рішення, наприклад, не йти в укриття, то хто має нести за це відповідальність? Коротше, діліться міркуваннями в коментарях. Бо в мене одні питання. Пам'ятні ідеї Віктора Глушкова. DataArt вперше публікує мемуари основоположника української кібернетики. У DataArt є такий проект IT-музей, і от вони його поступово наповнюють всілякими артефактами, і зараз відкрили онлайн-виставку, присвячену спадщині Віктора Глушкова. Вони у її дочки знайшли його якусь там автобіографію, мемуари, коротше, які записані були за декілька років до його смерті. Вони їх оцифрували і виставили двома мовами – українською і англійською. І тут зазначається, що його вплив на кібернетику там світову і українську був шаленим, що він заснував кібернетичну освіту в Україні і що взагалі наша айтішка от саме з нього і почалась. Але якщо зайти в коментарі, то там підсвічують і інші аспекти його біографії, зокрема те, що він там був імперцем, що у нього були досить сумнівні методи в менеджменті, і з того, що там описують, це дуже схоже на будь-якого директора інституту при совку. Ну, тобто там такий маленький комплекс Бога, значить, сам там вирішував, кому чим займатися, не дивлячись на сферу наукових інтересів цих людей. І кажуть, ну там людина одна в коментарях навіть ділиться тим, що досвідом роботи з його учнями. Коротше, не всі там ним задоволені. Ну і загалом дискусія про Глушкова – це така складна розмова про те, як нам ставитися до якихось українців чи людей, які працювали в Україні і працювали на радянську державу, по суті, на окупаційний уряд, при цьому щось хороше зробили, а при цьому, можливо, якщо накладати на це призму нашого часу, воно було і не таким хорошим в плані підходів.
Коротше, незрозуміло. Питань більше, ніж відповідей, як часто у нас і буває, але мемуари, мабуть, цікаві. Варто подивитись. Лабораторії з IoT, AI, кібербезпеки і робототехніки. Що відомо про дослідницький центр, який має з'явитись у Львові? Там у Львові є якась будівля в гарному місці, трьохповерхова, якось 18 чи 19 століття. Вона трохи занедбана, там колись давно був військкомат, і зараз проводиться конкурс на реалізацію проекту. Проект буде от з побудови цієї самої лабораторії, там прям дуже чітко прописана вже концепція, яка включає в себе значить, такий перелік. Лабораторія IoT, лабораторія AI, лабораторія, я не буду казати щоразу лабораторія, робототехніки, біоінженерії, HCI, людинно-машинної взаємодії. Це, мабуть, Human Computer Interaction, механічної обробки, AR, VR плюс геймдев, дизайн мислення, кібербезпеки, радіоелектроніки та дата-центр ще там має бути. Багато хто може взяти участь в цьому, в тому числі братиме участь львівський IT-кластер. При цьому, я так розумію, вони були дотичні до розробки самої концепції. І там в коментарях вже душнять про те, що не можна про це говорити. Ну, тому що ж тут всього декілька років і у Львові з'явиться новий стратегічний об'єкт. Не дуже зрозуміло стратегічний для чого. Але загалом мені здається, що це кльово, коли в місті з'являється інфраструктура для якоїсь такої IT-двіжухи, і це швидше добре, ніж погано. І в Києві, мені здається, щось такого особливо немає. Ну, тобто, зрозуміло, що є там Unit City, наприклад, але це цілком собі приватна історія з своїми певними там задачами і цілями. А так, щоб це було під егідою міста, немає. Чи, можливо, я про щось забув? Компанія Ajax Systems облаштувала укриття з автоматичним відчиненням дверей у Дарницькому районі. Коротше кажучи, Ajax з Міністерством стратегічних галузей промисловості зробили пілот, типу, як має виглядати гарне укриття. І що вони там поставили? Автоматичне відкриття дверей під час тривоги, зв'язок з диспетчером, датчики контролю повітря. Мені здається, що це прикольна ініціатива. Абсолютно незрозуміло, це пілот до чого, чи збирається держава щось таке закуповувати, чи це Ajax просто збирається це масштабувати і пропонувати, наприклад, для якихось ОСББ чи управляючих компаній таке готове рішення під ключ. Але загалом мені виглядає це досить прикольно. У нас були новини про те, що хочуть робити автоматизовані відкриття-закриття сховищ в Києві, і там виникає багато питань, типу, яке це буде обладнання, скільки це буде коштувати, чи ефективно воно працюватиме. От я сварився, що там бот не дав мені одразу код-пароль коли я в нього зайшов. Виявляється, тепер він мені його присилає щоразу, коли починається повітряна тривога. І це єдиний код для всіх укриттів. І виглядає, що, наприклад, там у тих перших рішень, знов-таки, я їх не бачив на власні очі, але виглядає, що там досить, як би це сказати, надлишкова є складність. Ну, в тому плані, що якщо у вас стоїть електрозамок, і от у вас є бот, і вам треба кодовий замок, а ще там якась камера для зв'язку з диспетчером, тому що ще можна диспетчеру подзвонити, щоб воно відкрилось, і треба телеграм-бот підтримувати. Коротше, складно. І я так розумію, що там на інфраструктурі Аякса це просто стоїть релешка, яка хмарно керується, яка управляє електрозамком, і він просто відкривається. Ну, а ще враховуючи, що це сховище, тобто тут можна заперечити мені, сказати, а що, якщо не буде інтернету, як вона тоді відкриється? Ну, тоді можна налаштувати так, щоб вона відкривалась, коли зникає зв'язок з інтернетом. Враховуючи, що це сховище, ну, бомбосховище, а не сховище цінних якихось предметів, то в цьому немає нічого страшного. Ну, це я так розмірковую з загальної логіки. Я все до того, що, мабуть, було б кльово, щоб було якесь єдине рішення продумане, яке оптимальне буде в плані костів, в плані ефективності своєї і всього такого, і його потім масштабувати, якщо це справді потрібно. Да, до речі, я не знаю, як саме там відкриття у цього аяксівського сховища влаштовано. Це я просто так подумав, що можна було б, мабуть, і без клавіатурок, і без камер. Договір колективної безпеки. Що відомо про дві нові громадські організації, створені резидентами Дія City? Вийшов матеріал на DOU, де докладно розказується про ці дві організації. Якщо коротко, то про них мало відомо. Окрім того, що відомо публічно, невідомо майже нічого. А що відомо публічно? Одразу як стартувала Дія City, майже одразу там з'явилась одна організація. Вона по-нормальному так і не запрацювала за цих там, скільки, 2 роки вже майже. Ось недавно з'явилась ще одна організація. Обидві якби піарили Мінцифри, ну тобто вони в своїх каналах говорили, що от створились. Походу, жодна з них ще толком не працює, але оця, що свіжіша, ніби збирається. Та, що старіша, теж типу збирається, але все одно не ясно. Також ясно, що представник от з другої має увійти в апеляційну комісію при Мінцифри, тому що, ну, перебувати в Дія City – це ж благо, ну, тобто це ж пільговий податковий режим, як мінімум, і там право перебувати треба ще довести. І цього права можна позбутися, зокрема Мінцифра може позбути цього права, і там є механізм апеляції, і от у цій апеляційної комісії має бути представник з індустрії, і туди, я так розумію, буде входити, представник з оцієї нової структури. Ну, а ще загалом вони кажуть про те, що треба захищати свої інтереси, і там згадується кейс МакПо, коли в МакПо і у Олександра Косована були обшуки, то розголос допоміг тому, щоб це все пройшло коректно. Будемо спостерігати, як будуть працювати ці інституції.
І сподіваюсь, що оця штука про захист, вона не знадобиться нікому. Портрет IT-спеціаліста 2023. Аналітика. Разом з зарплатним опитуванням задається ще багато всіляких цікавих питань тим, хто проходить це опитування, і на базі них от виходить ще й таке дослідження про те, як виглядає український айтівець. Тому цікаві результати докладно буде, як завжди, під відповідним тайм-кодом посилання на матеріал. А я вам зараз трошки поцитую цифри, які мені особисто здались цікавими. 3/4 айтівців чоловіки, 74%, кількість жінок в IT зросла, за рік збільшилась на 3 процентних пункти, тобто з 23% до 26%. 70% айтівців мають менше, ніж 5 років досвіду у нинішній спеціальності, і 57% фахівців прийшли сюди 5 чи менше років тому. Там, здається, ще про середній вік, що медіана 29, і це я вам скажу так собі відчуття бути по той бік медіани. $500. Важлива межа в сприйнятті своєї зарплати. Коротше, ті, у кого менше $500, здебільшого незадоволені її рівнем. Ті, хто мають більше, ніж $500, там різко зростає частка тих, хто кажуть норм зарплата. Додаткові роботи чи проекти, як оплачувані, так і на волонтерських засадах, мають тільки 23% айтівців. Ну і тут, мені здається, народ, щось ми не допрацьовуємо. Треба ж піднімати економіку країни, треба щось робити. І щось робити – це не обов'язково додаткова робота. Це ж може бути власний стартап. Але, до речі, про додаткові роботи. Встигають попрацювати на кількох роботах 8% респондентів, і девопси і SRE краще за інших вміють поєднувати кілька робіт. 17% із них мають додаткову зайнятість. Тобто вони мало того, що нормально заробляють, так ще й працюють на декількох роботах. Цього року 66% фахівців заробляють більше, ніж витрачають. Минулого року це був 71%. І, до речі, минулого року трошки більше донатили. Тобто, ну, загалом таке враження, ніби доходи трохи впали, але, ну, по цифрам бачимо, що швидше не зросли. Проте ідеальної суми, якої достатньо для того, щоб жити, її не існує, тому що серед тих, хто <laughs> заробляє більше, ніж 10 тисяч доларів, 3% витрачають більше, ніж заробляють. От, 85% повністю чи переважно працюють віддалено, і це, походу, вже стандарт індустрії. І середній розмір донатів цього року менше, ніж минулого. У 22-му в середньому жертвували $270 на місяць, а нині це серед тих, хто жертвував, не серед всіх, а серед тих, хто каже, що донатить. Так от, минулого року було 270, цього року 190.
Так от, про донати. Сьогодні 4 вересня, початок місяця. Якщо ви ще не витратили своїх $190 на місяць на донати, у мене для вас є чудова ідея. Фонд «Коло» разом з DOU збирає 10 мільйонів гривень на FPV-дрони. Вони підуть у 23-ю бригаду, де дуже потрібні. Зараз багато хто збирає на FPV, і це пов'язано з тим, що вони справді дуже всім потрібні. І це реальний донат, який їде прямо у зброю, яка летить прямо у ворога. Треба підтримати. Посилання буде в описі. Projector Foundation у співпраці з МОН популяризуватиме профтехосвіту в Україні. Підписали меморандум. Прожектор підписав оцей меморандум, зробив Projector Foundation. Там повідомили, що в межах роботи з профтехом вони три пункти. Перетворюватимуть профтехосвіту на вільну креативну підприємницьку, руйнуватимуть стереотипи про непрестижність навчання у профтехзакладах і покращуватимуть наявні та створюватимуть нові освітні програми з використанням досвіду інституту Прожектор. Мені загалом здається, що це дуже правильний напрям роботи. Про це ми чимало говорили в інтерв'ю з Сашою Тригубом. Воно ось десь тут з'явиться на нього посилання. Це керівник і фаундер Прожектора. Про те, що це важливий напрямок. Там роботи дуже багато, тому що, прямо скажемо, профтехосвіта зараз це не щось дуже престижне. Але давайте будемо чесні. Мені здається, більшість людей, IT-фахівців, могли б необхідні для цього знання отримувати не в аж цілому універі, а просто в нормальному коледжі, чи як це краще назвати. Ну от, до речі, може Прожектор і скаже, як це краще називати, бо там же ж престижність один з напрямів їх роботи. Якось так. Подивіться інтерв'ю, воно прикольно. Керувати розумними пристроями LG можна буде через додаток Samsung і навпаки. Виявляється, вже якийсь час діє організація, яка називається, чи проект, як це правильно назвати, Home Connectivity Alliance. І от у рамках цього, значить, виробники девайсів для розумного дому, вони домовилися, що будуть спільні протоколи, щоб девайси працювали один з одним. І от, зокрема, продукти двох величезних південнокорейських корпорацій будуть дружити одна з одною. Мені здається, це круто. NFT, який колись називали Next Big Thing, тепер переживає свій найгірший момент. На Bloomberg вийшла стаття, де глянули, що ж там відбувається на ринку NFT, і там все досить сумно. Значить, щомісячний обсяг товарів за рік впав на 81%, продажі NFT за той самий період впали на 61%. На відміну від крипторинку, NFT не знайшов якусь опору і не знаю, що вважається опорою у крипторинку, мабуть, біткоін якийсь чи етер. Але я так розумію, що немає якогось такого core-продукту, де прям життя відбувається. Різні NFT-сервіси говорять про закриття, і обсяги продажів на майданчику Blur, це, я так розумію, великий в цьому NFT-світі, впали на 96%.
Втім, у мене є знайома, яка, здається, минулого року на якихось NFT-кросівках і на тому, що вона в них ходила в NFT-кросівках, заробила, типу, декілька тисяч доларів. Я, правда, не впевнений, що вона їх не вклала далі в шнурки для цих кросівок, але пригода була цікава. Китай імпортує рекордну кількість обладнання для виробництва чіпів. Проти Китаю вводять все більше санкцій. Financial Times написав матеріал про те, що, здається, вони дуже потужно закуповуються обладнанням для виробництва цих самих чіпів. І обсяг імпорту за червень-липень становив приблизно 5 мільярдів доларів. Цей показник збільшився на 70% за минулий рік. Більша частина обладнання прибула з Нідерландів і Японії. І це мова тільки про обладнання, а не про матеріали. І, зокрема, голландського обладнання кількість подвоїлась. Це трохи насторожує, тому що Голландія – це ж ASML, а вони роблять оці найкрутіші станки. Сінгапур і Тайвань теж показали зростання поставок, і топ-5 вендорів збільшили поставки на 30%. Коротше кажучи, Китай закуповується, Штати якось не дуже ефективно перекривають ці ланцюжки, і загалом, мені здається, автономія в таких речах, вона трошки збільшує світову напругу. Зрештою, кому, як не нам, не боятись світової напруги, куди вже напруженіше. Apple працює над першим великим оновленням iPad Pro після 2018 року. Скоро буде презентація вереснева Apple, там покажуть, ну, з того, що відомо, iPhone і Apple Watch, і кажуть, що ще, можливо, iPad, а можливо, iPad пізніше. Але ось Bloomberg пише про те, що для них це оновлення важливе, тому що у них дуже погано продаються iPad відносно всього іншого, там частка найменша, і зрозуміло, що Apple типу вірить в цей напрямок, але щось воно все не летить. Воно й не дивно, як на мене, тому що там, здається, зараз топовий iPad з клавіатурою важить більше, ніж MacBook Air. А по потужності він такий самий, а по можливостям якби урізаний, тому що там iOS, а там macOS. Буде цікаво поспостерігати, що ж там Apple придумає, але от вони в своєму прогнозі кажуть, що вони щось як і викатять, то доступним це стане не раніше, типу, середини чи початку, швидше середини 2024 року. Тобто чекати ще довго. На цьому на сьогодні майже все. Курс біткоїну 25 983 долари, курс етеру 1639 доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. От тепер все. До зустрічі!